Закон, який може змусити прокурорів публічно вибачатись. Так, ви правильно почули. Якщо раптом кримінальне провадження закрили, прокурор має вийти і публічно перепросити. Саме таку ідею запропонував один з народних депутатів України. Чим обґрунтована ініціатива, розбираємо з вами сьогодні. Тож, прошу вибачення, та єІдея. Хай прокурори публічно вибачаються.
Україна незалежна, сучасна, квітуча. Саме такою її уявляємо ми з тобою. Та хто визначає, як виглядатиме наше завтра, коли скасують комендантську, чи легалізують крипту, які нові державні органи створять та хто їх очолить? Хтось ухвалює всі ці важливі рішення, хтось, кого ти, можливо, навіть не знаєш. єІдея – це авторський проект Олени Hadzhuk про ініціативи тих, хто рухає державу, ініціативи, з яких все починається, і людей, які за ними стоять. Чому це важливо? Бо насправді на всі ці рішення маємо впливати ми з тобою, свідомо і відповідально. єІдея про тих і для тих, хто визначає майбутнє України.
Основний закон нашої держави, Конституція, передбачає, що в Україні діє прокуратура. І основною її функцією, якщо дуже спрощено, є звинувачення від імені держави тих осіб, які порушили або, можливо, ні, закони, за якими ми з вами живемо. Фактично, прокурори – це ті люди, які вирішують, чи починати досудове розслідування, як його проводити, чи застосовувати певні обмеження до особи, чи взагалі притягати особу до кримінальної відповідальності. І якщо притягати, саме вони просять суд про певний вид покарання. Ось стисло про те, хто такі прокурори. До речі,
Хто такі прокурори?
Ну, прокурор – це блюститель порядку.
Сидять красиві дяді, тьоті, працюють. Приймають закони якісь.
Людина, яка від імені держави пред'являє звинувачення людям, які підозрюються в вчиненні правопорушень.
Ой, ні, ну це дуже складне питання.
Може, вам італійського назвати?
Я чув про нього, він новопризначений.
новий генеральний прокурор Руслан Андрійович Кравченко. А детальніше про те, хто такі прокурори і чим вони займаються, треба записувати окреме відео. Тож, якщо в цьому є потреба, напишіть, будь ласка, в коментарях і, напевно, ми зробимо окрему рубрику і розкажемо, хто є хто в нашій державі. Зараз же повернемось до теми цього відео.
Долучайся до нашого телеграм-каналу, будь в курсі новин, пропонуй цікаві ідеї та бери участь в опитуваннях.
Розслідування кримінальних правопорушень, беззаперечно, справа складна, відповідальна і зазвичай дуже непередбачувана. Звісно, на своїх офіційних сторінках правоохоронці звітують про позитивні результати своєї роботи – підозри, гучні затримання, вироки, екстрадиції, але навряд чи я вас здивую, якщо скажу, що більшість справ завершується нічим. Справи просто закриваються з абсолютно різних підстав.
Наприклад, злочину взагалі не було, і людину просто обмовив ображений сусід. Або щось таке відбулось, але це щось геть не злочин згідно з нашим кримінальним кодексом. Або щось таке відбулось, це злочин згідно законодавства, і ми навіть теоретично розуміємо, хто це щось міг зробити, але докази, ті об'єктивні дані, які можуть підтвердити, що саме ця людина вчинила саме цей злочин, зібрати неможливо. Загалом ситуації бувають різні, це життя, і справи закриваються. Так, закриваються після проведення маси процесуальних і слідчих дій, допитів, обшуків, вилучення майна і створення реально нестерпних умов для життя людей і ведення бізнесу. Справи просто закриваються. І от в одного з народних депутатів з'явилася ідея. І не якась абстрактна ідея, а цілком конкретний законопроект з назвою щодо публічного вибачення прокурора в разі закриття кримінального провадження. Автор ідеї Анатолій Петрович Бурміч, член Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Для тих, хто ніколи не чув і не бачив Анатолія Петровича.
Ті реформи, які приймалися і по атестації, і по різних е- напрямках, вони не завжди були вдалі, що сталося сьогодні з тим, що не хватає кадрів. Ми сьогодні піднімали питання і по військовій прокуратурі для посилення її роботи, тому що крадуть, крадуть і крадуть.
Що ж пропонує Анатолій Петрович? Публічне вибачення прокурорів. За його ідеєю, якщо кримінальне провадження закривається, прокурор або група прокурорів, які наглядали за тим, як проводили досудове розслідування, мають публічно вибачитись. Тобто від імені держави принести свої вибачення всім тим, чиї права та інтереси обмежувались або хоч якось зачіпалися. Кого допитували, проводили обшуки, арештовували майно. Будь-що. За словами пана Анатолія, така практика дозволить відновити честь і гідність людини і підвищить довіру до органів правосуддя.
Є ідея, щоб прокурори публічно вибачалися. Чи підтримуєте?
Я якось це слабо уявляю.
Ну що він? Ну хай вибачиться, якщо накосячив реально.
Через соцмережі, до прикладу. Телемарафон, десь публічно, що може побачити велика кількість людей.
Телебачення, скоріш за все, буде доцільніше.
Версії достатньо цікаві, але сам автор пропонує, аби такі вибачення публікувались на сайті Офісу Генерального прокурора. Ось, власне, у цьому і полягає публічність. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви підтримуєте загалом ідею, аби прокурори публічно вибачались. Чому так, ні і в яких конкретно випадках. Свою власну думку я поки казати не буду і поділюсь нею у власних соціальних мережах десь наприкінці тижня. Тож підписуйтесь.